двадцять другого вересня керівники комунальних підприємств Миргородської громади зібралися на чергову щопонеділкову нараду, обговорили виконану роботу та визначили завдання на найближчий тиждень. Основну увагу приділили підготовці до опалювального сезону, благоустрою громади та удосконаленню інфраструктурних програм. За словами керівників комунальних підприємств, проблем із теплопостачанням не повинно виникнути. Практично усі теплові мережі вже заповнені. Проводяться планові перевірки та випробування обладнання. Водночас спеціалісти здійснюють огляди котелень та індивідуальних теплових пунктів, аби у разі зниження температури можна було оперативно розпочати подачу тепла. Особливу увагу приділяють стану запірної арматури, насосного обладнання та систем автоматики, щоб забезпечити стабільну роботу в осінньо-зимовий період. Микола Собівчак, директор комунального підприємства «Тепловодсервіс», повідомив, що на очисних спорудах тривають роботи з очищення мулової мережі в системах аерації та продовжуються роботи по пусконалагоджувальних процесах. Окремий блок питань стосувався благоустрою. У парку «Каштан» розпочато роботи з облаштування територій. Також триває впорядкування сміттєзвалищ, вивозяться відходи, здійснюється розчищення під'їзних доріг і контроль за несанкціонованими викидами. Також комунальники завершили санітарну обрізку дерев, що дозволить знизити ризик падіння гілок під час негоди. Особливу увагу приділяють і оперативному реагуванню на звернення мешканців. Заявки щодо благоустрою територій та прибирання прибудинкових зон опрацьовуються в найкоротші терміни.
Особливо велике навантаження зараз йде на контейнерні майданчики. Замість того, щоб відвести його на територію сміттєзвалища, люди викидають його на сміттєвих майданчиках. Ну, тобто це повторна робота, яка займає багато часу і багато ресурсів. Тому все-таки хотілося б, ну, звернутися до мешканців, що в нас відкрите сміттєзвалище, і воно там вивозиться туди безкоштовно. Менш буде проблем і комунальному підприємству, та й, ну, і самим мешканцям, тому що за викидання сміття в несанкціонованих сміттєзвалищах передбачене адміністративне покарання.
Також керівники комунальних підприємств обговорили питання безбар'єрності. В громаді поступово створюють умови для комфортного пересування людей з інвалідністю. Паралельно впроваджується державна програма ГІЗ, яка дозволить ефективніше використовувати ресурси та модернізувати підходи до управління комунальним господарством. Йдеться не лише про технічне оновлення, а й про цифровізацію процесів – від моніторингу стану мереж і обладнання до прозорого обліку витрат та планування робіт. Завдяки програмі громада зможе швидше реагувати на аварійні ситуації, зменшити витрати на утримання інфраструктури та підвищити якість надання послуг населенню. Окремо розглянули й роботу з боржниками за комунальні послуги. Підприємства продовжують вести претензійну роботу та шукати шляхи врегулювання заборгованості. Наголошувалося, що значна частина боргів накопичується у багатоквартирних будинках, що створює ризики для стабільної підготовки до опалювального сезону. Тому комунальники активізують інформаційну роботу з населенням, нагадуючи про необхідність вчасної оплати. Для найпроблемніших випадків застосовують правові механізми стягнення, а з соціально вразливими категоріями населення працюють у співпраці з управлінням соціального захисту, аби люди могли оформити субсидії чи реструктуризацію боргу. Крім того, вносяться зміни до програми комплексного відновлення громади, що дозволить ефективніше планувати розвиток територій та залучати додаткові ресурси.
Основна тема сьогоднішньої наради комунальних служб і комунальних підприємств заключалася в підготовці до, до зимового періоду, до опалювального періоду. Значить, на сьогоднішній день технічно наші котельні готові вже майже на сто відсотків. По посипковому матеріалу також запас у нас є. На, до наступного року, ну, до, до дві тисячі двадцять шостого року достатньо. Також запланована закупівля солі на наступну половину зими, і при наявності фінансів вона буде закуплена, і ну, якби до кінця зими у нас буде вже запас сформований. Стосовно доріг по громаді, то хочу наголосити, що роботи по нашим комунальним дорогам, які були заплановані на цей рік, вже на завершальній стадії, залишилося доробити буквально три вулиці.
Роботи тривають, громада готується до зими, впорядковує території та одночасно реалізує соціальні проєкти, які важливі для кожного жителя.